Мам, тат, привіт. Добрий день. Бабуся, дідусь, привіт. Привіт, мої сонечки, привіт. Так, а що це за кекси? Тут вам треба вибрати, за кого ви голосуєте. Якщо ви голосуєте за двох хлопчиків, то от крайні кекси, якщо за двох дівчат, то ці справа кекси, а якщо за хлопчика і дівчинку, то посередині ці кекси беріть. Ага, ну я думаю, що буде два внука в мене. Ще два внука в мене буде. І що, сюди тако ставити? Да, бабусь, став сюди. Ну, а я думаю, що в нас буде і хлопчик, і дівчинка. Все, пішліть за стіл, зараз ми вас проведемо. О, Катя, привіт, моя сестра Люба, привіт. Тітя Катя, привіт. Ой, привіт, мої сонечки. Так, я думаю, що буде і хлопчик, і дівчинка. А я думаю, що буде дівчинки. Так, давай, Настюш, клади тоді такий кексик. Я думаю, що буде теж дві дівчинки. А я думаю, що буде два хлопчика. О, ще одні бабусі з дідусем. О, мам, тат, привіт. Привіт, мої любі, привіт. Так, ну я голосую за хлопчика. Ні, я голосую за двох хлопчиків. А я голосую за двох дівчат. Я думаю, що в мене буде ще дві внученьки. А я думаю, що буде ще два внука. Да, ну подивимося. Так, все, хватить спорити, проходьте за стіл. О, привіт, привіт. О, привіт, дівчонки. Привітик. Давайте я перша проголосую. Я думаю, що буде хлопчик і дівчинка. А я думаю, що буде дві дівчинки, допустим. Так, я за двох хлопчиків голосую. Я теж за двох хлопчиків голосую. Я всюди за хлопчиків голосую. Да, а я проголосую за хлопчика і дівчинку. Привіт, привіт. Так, я голосую обов'язково за двох дівчат. От мені чуйка підказує, що у вас буде ще дві сестрички. А я от думаю, що буде хлопчик та дівчинка. Я теж думаю, що буде хлопчик та дівчинка. Матвійчик, а ти як думаєш? Хлопчик і хлопчик. Два хлопчика, добре, ставимо тоді такий кексик. Ми порахували, і в нас вийшло за двох хлопчиків 6 людей, за дівчинку і хлопчика теж 6 людей, і за двох дівчат 5 людей. Ну, подивимось, хто буде. Як смачно. Кашка, ням-ням-ням-ням. Їж, Матвій, мій маленький братик. Бутилочка в тебе впала, на, бери. О, тут ще піца є.
Я хочу гратись, Маша. Зараз, Матвій, почекай, дай всі поїдять, тоді підеш гратися вже. Смачно тут, звісно, да. Ой, а там ще є морозиво. Давайте візьмемо морозиво. О, я собі хочу морозиво. Смачне морозиво. О, морозиво є, я теж буду морозиво. Смачненьке, звісно, да. Я теж хочу морозиво таке. О, я теж буду морозиво. О, оце моє улюблене з полуничкою і з вафельними трубочками. Смакотіще просто. О, я теж хочу морозиво. Візьму оце єдинорожкове таке. Матвій, хоч морозиво? Да, я хочу морозиво. Давай я тобі дам морозиво. Яке ти будеш? Я буду те. На, їж. Ням-ням-ням-ням-ням. Хто що буде пити? Давайте я поналиваю всім. О, я оце рожеве буду. Так, мама, я тобі теж рожеве це наляв. Так. А, це ж моя тарілка, точно. А я хочу оце. І я тоді буду це пити. Ой, тут ще є якесь синє таке. О, давайте мені синє. І мені давайте вже це синє, що воно таке є? Ну, якесь шампанське, напевно. О, а я хочу оце фіолетове виноградове, воно, навірно, да? О, тат, налийте ще мені. Ага. Ой. Все. Смачне, звісно, шампанське. Ой, піца дуже вкусна. Да, піца вкусна, да. А я хочу цей стейк з картоплею смаженою. Ой, а оце рожеве дуже смачне, да. Смачненьке таке воно. Ой, впало! Чуть не розбилося це рожеве шампанське. Ой, Боже, що не свято, то якась катастрофа в нас. Ну да. Ой, а я теж щось хочу. А я хочу ось це теж з виноградом. Візьму зараз собі наляю. Де мій бокал?
А вон. Наляю собі. Доць, тобі теж наляти цього? Да, мама. Все. Ой, а воно смачне, це з виноградом. О, да, мені теж з виноградом подобається, смачненьке. Хто не бачив, там ще канапешечки вон стоять, там біля дитячих тих смаколиків, там стоять канапешечки, можете брати, хто хоче. Ой, а я люблю дуже канапешечки, хочу собі якусь взяти. Ого, які вони модні. Ой, а мені оці сподобалися. Дуже вкусні. О, хочу ще оці попробувати. То що? Не можу взяти. О, все. Дуже вкусно. О, тут ще якісь пончики є. Мама! Не можна ті пончики їсти, то дитячі пончики. А, ой, да-да-да, то, напевно, дітям пончики. Не можна ті пончики їсти, то дітям пончики. Вон, в нас є піца, їж, що хочеш, піца, канапешки, шампанське, тільки не дитячі пончики. Всі вже наїлися? Да. Ну, то все, я думаю, можна йти, в принципі, на батути, тільки Маша, Ксюша, куди її діти? Ксюша, ну, вона на батути ще замаленька. Давай, може, приспати її і на колясці відвести до мами. Ну, добре, Маш, ти йди за всіма на батути, а я зараз до вас прийду. Ксюшу поколисаю трішки в колясці і до твоєї мами привезу. Уї, круто, що тут батути зробили. Да, так класно, можна стрибати. Юху.
А, я не можу встати. В нас дуже багато, я не можу встати. Чого тільки старші можуть стойці приїхати?
Бо ми більші і важимо більше, а ви ще малявки. Давай, лягай вже спатки. Засинаєш вже.
Ну і я йому, коротше, такий говорю: ти що, взагалі ненормальний якийсь?
<laughs> О Боже. Тетя Катя, тетя Катя. Ой, що ти до мене? Ні, ні. А, ти до мене? Ой, Євочка, ти Ксюшу приспала мені. Да, ось як Ксюшу приспала. О, молодець, дякую тобі. Давай лишимо колясочку з нею от-ото.
Буде собі тут спати, а то там вона вже не поміститься ніде. Ти що, не йшла на батути? Ні, я Ксюшу весь цей час хотіла приспати. Ой, дякую, молодець. Дуже дякую тобі. Та, будь ласка, немає за що.
На-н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 а.
На-на-на-на-на-на. О Боже, що там робиться? Бачу, вони двіжують по повній, точніше чую.
На-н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 а.
О, господи, що у вас тут робиться? Як ви всі на цей батут вообще помістилися?
Ну так, помістилися, запригуй до нас, Єва.
Ой, а тут круто.
Уй, круто! На-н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 а.
До речі, ще півчаса, чи скільки, чи 40 хвилин ми тут можемо погратися, а далі вже буде сама церемонія. Подивимося вже, хто в нас буде. О, ура, нарешті! Ой, а я геть забула, в нас ще є кіндібар. О, кіндібар, пішліть трішки солоденького поїмо. Пішліть, а то вже трішки набридло, чесно кажучи, на батутах стрибати.
Ура, солоденьке, солоденьке.
Беріть, хто що хоче. О, бантики тут є такі смачненькі, зараз наїмось. Пацани, пішліть, будемо стрибати на батутах. Пішліть. І дівчонки теж пішліть з нами. Ой, ну якщо чесно, вже набридло трохи на батутах стрибати. Ну да, я згідна, набридло вже на батутах стрибати.
Дівчонки, дівчонки, я придумала, давайте зробимо показ мод.
О, молодець, чудова ідея. Давайте справді зробимо показ мод. О, да, давайте, я теж за. О, да, давайте зробимо показ мод. Боже, дівчонки, дівчонки, а ми будемо на батутах пригати. Пішліть, пацани. Так, я перша, вот мій образ. В тебе крутий образ. Ой, дякую.
Just know that I am here and I'm your hero. Yeah, I make you comfortable.
Так, далі моя черга.
Дівчонки, привіт!
Ой, Настя, ти де була?
А я спала.
А, понятно, в неї денний сон був, напевно.
Батути, я хочу на батути.
А на показ мод не хочеш?
Я потім показ мод, я зараз на батути.
Понятно, вона ще замаленька.
TTW.
Found my way. Walking across the moon. Out this cold. Let's just go to our favorite, favorite place.
Настя. Зараз не доречна агресія, цей трек.
Малявки не хочуть танцювати, а от ми пішліть потанцюємо. О, да, давайте потанцюємо. Вау, тут так круто, що й дим кольоровий. Ага. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Юху, дівчинка! Ура! В нас буде перша дівчинка! Ура! Давайте розрізати другий торт. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Друга теж дівчинка! Ура! У нас буде дві дівчинки! Ура!
Until I can bring you to.